Діяння апостолів, розділ 25. Прибувши. Отже, в провінцію, фест на третій день пішов з Кесарії до Єрусалиму. А первосвященники та головні з юдеїв з'явилися перед ним із скаргою на Павла і домагалися в нього, нібито ласки відносно Павла. Аби він був перевезений у Єрусалим, при цьому готуючи засідку, щоб на дорозі його вбити. Та Фест відповів, щоб Павла тримали в Кесарії, бо й сам він мав вирушити туди незабаром. Нехай ті з вас, мовив, що здатні до того, йдуть зо мною, і коли в цьому чоловікові є щось карегідне. Хай його винуватять. Перебувши в них не більш як днів вісім або десять, він прийшов у Кесарію, а наступного дня, сівши на суді, звелів привезти Павла. Коли ж цей прибув, юдеї, що поприходили з Єрусалиму, обступили його і висували проти нього силу тяжких обвинувачень, що їх не могли довести. Павло боронився Я ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря нічим не провинився. Та фест, бажаючи юдеям догодити, у відповідь Павлові, мовив Хочеш іти в Єрусалим і там судитися передо мною у цій справі? А Павло відповів я стою перед судом кесаря, там мене слід судити. Юдеїв я нічим не скривдив, як і сам ти дуже добре знаєш. Коли ж я справді винний або щось зробив гідне смерті, я не відмовляюся умерти. Як же нема нічого з того, в чому отці мене винуватять, ніхто не може мене їм видати. На кесаря покликаюся. Тоді фест, поговоривши з радою, відповів Ти покликався на кесаря? Підеш до кесаря. Минуло кілька днів, і цар Агрипа з Вернікою прийшли в кесарію вітати феста. А що вони пробули там чимало днів, фест виклав цареві справу Павла. Є тут, сказав він, один чоловік, якого Фелікс лишив в'язнем. На нього, як я був в Єрусалимі, первосвященники і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Я відповів їм, що римляни не мають звичаю когось видавати, поки обвинувачений не матиме обвинуватців перед собою і можливості оборонятися від обвинувачення. Отож вони прийшли сюди зо мною, а я без жодної проволоки, на другий же день, сівши на судилище, звелів привести того чоловіка. Обвинуватці, що виступили проти нього, нічим не оскаржили його щодо того, в чому я підозрівав зло. Вони ж з ним мали якісь суперечки про їхнє власне суєвір'я та про якогось Ісуса померлого. А Павло казав, що він живе. Я, безпорадний щодо їхньої суперечки, спитав його, чи він не хоче піти в Єрусалим і там про це судитися. Коли ж Павло вимагав, щоб його справу було затримано для вирішення Августа, я повелів його тримати, аж поки його не відправлю до кесаря. Агрипа ж сказав до феста Я теж хотів би послухати того чоловіка. Завтра, мовив той, ти послухаєш його. Отож наступного дня Агрипа і Верніка прийшли з великою пишнотою воєноначальниками та знатнішими мужами міста і увійшли в судову залу. На наказ феста ввели Павла. Тоді фест сказав. Агрипо, царю, і ви всі присутні з нами мужі. Бачите цього, що його весь народ юдейський у мене домагався в Єрусалимі, і тут. Гукаючи, що йому не слід більше жити, я ж переконався, що він не зробив нічого гідного смерті. Але через те, що він сам покликався на Августа, я вирішив його туди послати. Не маю я нічого певного про нього володареві написати, тому й привів його перед вас, а особливо перед тебе, царю Агрипо. Щоб після розсліду я мав що писати, недоречним, бо мені здається висилати в'язня і не означити вини на нього.